І всім привіт, з вами Ніхто двадцять чотири. Як бачите, в мене скін Асасіна. Ну, як встановлю скін, я сьогодні не покажу. Я покажу, напевно, в наступному відео. Ну, цей скін офігенний. Гаразд, переходимо до моєї прикольної карти. Карта називається Very Good. Тобто дуже добре. Правда, я її не виставлю. Це моя племінничка кричить: "Неля!" Ось тут дуже інтересний механізм. Ну, не звертайте на неї уваги. Це дуже інтересний механізм з рельсами. Ось їде одна вагонетка, їде туди, туди. Зараз поїде назад. Ну, тут їх багато. Багато, щоб вони механічно їхали через. От зараз поїде сюди. І ось дивіться, їде сюди. Потім вона їде і знову їде сюди. Ну, це не цікаві ось ця рельси. Ось ці рельси не цікаві. <gasps> Блін. Ось ці цікаві. От дивіться, спочатку вагонетка їде сюди. Туди. Тепер дивіться, дивіться. Саме класне. Дивіться. Вона їде назад, проїжджає туди. Тепер їде туди. Головне, проїжджає туди, робить хрестик там, проїжджає туди, проїжджає сюди і їде туди. І зараз туди і вертається назад. Ось, це я будував не дуже довго, але було прикольно. А це я робив просто так, для забави. Ну, це моя станція. Ось. І ще що я хотів вам сьогодні показати. Ось такий баг, що лю- неописність, неопитність ігроків. Такий іде ігрок. Ух ти! Клас! А, а тут ніби лава. І він не перескокує, бо ось тут ніби стоїть оцей камінь, це я його поламав. І не перескокує, а тут лава. А якщо вода, то взагалі ось так не може піднятись ніяк, бо тут є порожнини. Ну, ми в креативі ми можемо піднятися. Ось це такий баг на неописність ігроків. Прикольний баг. Ну, на цьому все. З вами Ніхто двадцять чотири. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І головне, більше дивіться такі відео. Па-па!